До нас приїхали за нашою продукцією. Ельза, ти унюхала вже? Добрий день.
Бажаємо міцного вам, пане Влад.
Добрий. <laughs> Так, ви замовляли у нас продукцію, ми вам в подарунок там ще поклали е, салко, спробуєте.
Дякуємо. Буквально два місяці назад Влад був волонтером, наразі призваний.
Угу.
Е, зараз на Запорізький, Запорізький напрямок тримаємо. І недалеко від вас, і це ж созвонилися, вирішили замовити такої продукції. А, ну там Влад нам підігнав, як бачите.
Так, так. Там салко є і ще м'яско спробуєте.
Так, салко, будемо з хлопцями смакувати. І ми Владу також. Ми знаємо, Влад також наших хлопців підтримує. І ось нам від нас.
О.
Що
Дякую вам.
раніше волонтерили, до речі, пацики з Верхівні. Можливо, ви чули таке? Пацики з Верхівні.
Так, звісно, чув.
Ми тушонки, так як ви. І у вас рецепти, до речі, брали. Вашого батька, хай йому земля буде пухом.
Так.
Так що, якось так. Дякуємо. Радий дуже ваш вам знайомству, радий.
Дякую вам. <laughs> Дякую.
Я трошки нервую.
Приїжджайте. Все нормально.